Про Олексія я дізналася від Колі. Ми разом дивилися випуски «Рекрута», і ще тоді я помітила в них щось схоже.
Я познайомився, коли вперше побачив його проект «Рекрут», де він проходив Q-курс до сил спеціальних операцій.
З Олексієм, на жаль, ми не встигли познайомитись особисто, але проект «Рекрут» став для мене більше, ніж просто контент.
Він був однією з тих людей, через яких або завдяки яким я підписав контракт з морською піхотою.
І ще тоді я помітила в них щось схоже. Наприклад, бажання постійно зробити трошки більше, ніж ти можеш, постійно розвиватися і вдосконалюватися в будь-чому, за що б ти не взявся. Це постійна праця над собою.
Олексій для мене став маяком, яким має бути справжній воїн.
Момент, коли я дізнався про загибель Олексія, я тоді лежав поранений в лікарні, і мене це шокувало і певною мірою підкосило. Тому для мене важливо, щоб моя пам'ять про Олексія Чубашева проявлялась в дії.
Забіг честі – це про пам'ять, яка рухає вперед, так як рухався він, Олексій Чубашев. Тож будьте гідними та будьте професіоналами.
Це спосіб продовжити життя їхніх принципів і трішки навіть відчути їх живими.
Це мій символ пам'яті, пам'яті Олексія Чубашева. Я заохочую тебе теж долучитися до забігу і вшанувати пам'ять Олексія Чубашева на позивний «Рекрут».